Ми мали фаховий круглий стіл за участі експертів, фахівців з геральдики, з історії, представників від громадськості, ветеранів, депутати міської ради. Також маємо окремий експертний висновок від історичного факультету університету імені Івана Франка, де є ряд рекомендацій стосовно, можна сказати, завершення вигляду цієї відзнаки. Найбільша пов'язана з стрічкою, вона мала там три кольори. Зараз ця стрічка має два кольори, синій і білий, як символи свободи, незламності, так. І, власне, вона, ця стрічка синьо-біла, зараз завершує, можна сказати, затвердження цієї відзнаки. Нарешті ми вже можемо цією відзнакою вшановувати визначних громадян України перед нашою громадою. Також була рекомендація історичного факультету скоротити з 7 категорій, які були раніше, до 3. Тобто ми цією відзнакою можемо відзначати військових, медиків і цивільних. Фактично, «Залізний лев» тепер об'єднує в своїй категорії ці три верстви, ці три професійні категорії загалом громадян.